Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також ваговий відділ. Це п'ятий день завозу, і тут на люксі у нас фіксовані ціни. Зокрема, ось така одна накидка коштує 150 гривень уже зі знижкою. Тут дуже хороший склад, великий відсоток ангори, а саме 43%, а також 30% вовни, решта нейлон. Попри хороший склад, така собі накидка виглядає доволі дивно, якась така от в стилі Гаррі Поттера. Але з іншої сторони вона надзвичайно тепла, можна її використовувати, наприклад, в офісі, так, для утеплення. І був ще ось такий светрик від Zara в розмірі S, його тут оцінили у 500 гривень, він абсолютно новий, ще з картонною магазинною біркою, має такий довгий ворс і тут актуальний принт леопардовий. На жаль, склад тут майже повністю синтетичний, 85% нейлон і лише 9% віскози. І ось так він виглядає в примірці. На мене дещо такий от тісноватий, маловатий, але принт тут дуже ефектний, мені надзвичайно сподобався, дуже акцентний, дуже так от виділяє і класно поєднується і з чорними штанами, і переконана, з джинсами також буде дуже класно виглядати. І ціна, хоча тут доволі висока, 500 гривень, але я думаю, в самому магазині такий светр буде коштувати щонайменше 1500, якщо не більше. І тут він так ще йде з біркою, абсолютно новий. І ще ось така от знахідка – це джинси від Stradivarius в 40 розмірі, продаються зі знижкою 300 гривень коштують. Джинси актуального крою, вони широкі, ось так виглядають в примірці. На мене вони трішечки задовгі, треба їх якось вкорочувати або загинати, або обрізати. Собі їх не купляла, адже дуже схожі джинси я маю, собі купила в Сінсеї, теж на мене вони такі от довгі, я їх загинаю, поки що не обрізала і не вкорочувала. А загалом дуже хороший варіант джинсів, власне, такого крою зараз можуть коштувати в магазині, в мас-маркеті більше, ніж 1000 гривень. Тут вони коштують, нагадую, 300 гривень. Давайте вам ще покажу ремені, аксесуари, дуже рідко вам таке от показую, а тут я якраз в пошуках для себе. На жаль, собі нічого не знайшла, був ось такий от коричневий з натуральної шкіри, його вартість 200 гривень, але він не є в ідеальному стані, є все-таки такі от сліди носки. Ось такий був за 320 гривень в рожевому кольорі, дуже акцентний, специфічний, так не до усього підійде. І також сподобався мені ось такий чорний, його вартість 220 гривень, він також з натуральної шкіри, абсолютно новесенький, але на мене він завеликий.
Скоріше за все, він чоловічий, аби підігнати під себе, все-таки, напевно, треба його нести в майстерню, аби пробили додаткові дірки. І переходимо до вагового відділу і покажу вам, які у мене тут знахідки. Нагадую, це п'ятий день завозу. Ціна за кілограм сьогодні 295 гривень. І ось така знахідка, блуза в чорному кольорі, вона йде напівпрозора. На жаль, бірка тут відрізана зі складом, невідомий склад, але, скоріше за все, вона в нас з поліестру. Блуза в розмірі S, але, в принципі, дуже добре мені підійшла по розміру. Спереду вона має такі от фольбаночки, дуже це акуратно, делікатно виглядає, з чорними штанами виходить такий просто ідеальний лук, Total Black look, мені дуже сподобалося. Блуза йде без дефектів, в ідеально новому стані. Знайшла ще ось таку чорну блузу, ось такий бренд вказаний. Блуза йде приталена, і ось тут внизу вишита ось така от муха. Я так розумію, це емблема цього бренду. На жаль, бірочка тут також зі складом відрізана, на дотик, мені здається, вона також синтетична, думаю, що це 100% поліестер. Ось так вона виглядає в примірці. Дуже така от делікатна, вишукана, тут рукавчик 3/4, і ось так красиво вона лягла по фігурі. Попри те, що бірка тут відрізана, блуза йде в ідеальному стані, без дефектів, як новесенька. Боюсь її купляти без складу тканини, адже підозрюю, що вона синтетична, а синтетичні речі я купляю собі вкрай рідко. Загалом вона мені дуже сподобалася, справді дуже шикарно виглядає на фігурі. Наступною хочу вам показати ось таку сорочку від фірми F&F, вона в такому красивому кораловому відтінку. Абсолютно нова, пригадую, її продавали на люксі, тепер перевішали на ваговий відділ. В неї дуже хороший склад, тут поєднання бавовни і льону. Це 14 розмір і, власне, за складом 55% льону, 45% бавовни. Ось так вона виглядає на фігурі. Вона йде без комірця, з двома накладними кишеньками і дещо така от приталена, але загалом доволі вільного крою. Склад тканини і колір тут мені дуже сподобались, але я не є великою прихильницею сорочок, я їх ношу не так часто і не купляю собі зайвого. Але ця сорочка дуже хороший варіант і за складом, і за кольором, і за кроєм. Як вам вона, пишіть в коментарях. А ми переходимо до наступної знахідки, це худі від Tommy Hilfiger. Загалом стан цього худі дуже хороший, є лише один нюанс, ось тут спереду така от нашивка, і вона така як вигорівша, вицвівша. У всьому іншому худі без дефектів. Рукавчики, бачите, не заношені, не затерті, плям, дірочок на ньому немає, склад тканини доволі хороший. Тут поєднання бавовни і поліестеру. Розмір L.
Худі є подовжене, тобто його можна використовувати як туніку або ж навіть як плаття. Носити або з якимись легінсами, або з якимись дуже такими цупкими колготками. Ось тут на рукавчику було вишите лого цього бренду. І не знаю, можливо, воно чоловіче, оскільки тут дуже довгі самі по собі рукава, і саме за довжиною рукавів можна оприділити, жіноча це річ чи чоловіча. Але, в принципі, я дуже часто собі купляю речі на чоловічому відділі, в тому числі свитра і худі. Це худі не купила, власне, через дефект, через оцю таку вицвівшу емблему. Наступна знахідка – це сукня в темно-синьому кольорі, в 40-му розмірі, ось такий бренд вказаний. Вона йде таким як гольфом по фігурі, а внизу має ось такі от фальбаночки. За складом вона хороша, тут переважає у складі віскоза. А саме у складі тут 80% віскози, 20% поліестру. Ось так сукня виглядає в примірці, просто ідеально підійшла по розміру, вона йде по фігурі, така от приталена, донизу дещо розширена. Мала великі сумніви купляти, не купляти, але я не часто ношу сукні і зрозуміла, що я її, напевно, вдягну, можливо, раз в рік, і мені якось було шкода так витрачати на це гроші, тому залишила її в магазині. А це моя остання знахідка з одягу, такий от комбез від Laura Ashley, хороший дорогий бренд. Колір тут такий от сірий з зеленим, колір хакі і склад тканини просто шикарний, 100% льон. Стан його теж хороший, явних дефектів я не помітила. Комбез має поясок і ось так виглядає в примірці. Зверху йдуть такі от фальбаночки, штани доволі широкі, дещо вкорочені. Ось так він виглядає в примірці. В принципі, мені сподобався, але, як на мене, мені потрібно на розмір більше. Позаду він дуже сильно натягнувся і загалом його довжина трішечки коротковата. Напишіть в коментарях, як вам цей комбез, як вам так зі сторони виглядає, він на мене добрий чи маловатий. Я все-таки його забракувала і залишила в магазині, але поважила заради цікавості, він вийшов на 140 гривень. Також заради цікавості поважила плаття темно-синє, воно заважило теж на 140 гривень. А от перша чорна прозора блуза заважила всього-навсього на 44 гривні. І переходимо до взуття. Були ось такі в новому стані, практично без дефектів, слімбеки, але на вигляд вони такі, як вінтажні, тому дивно, що вони в такому хорошому стані. Кросівки детально не показую, адже вони дуже сильно заношені, а ось ці касіни в такому кораловому кольорі в дуже навіть непоганому стані, та ще й з натуральної замші. Також були ще ось такі з джинсу, але вони, на жаль, порвані.
Дивимося з вами далі. Були ще ось такі білі шльопанці з такими двома перемичками на грубій платформі від Papaya. Це 41 розмір, стан у них новенький. Це у нас не шкіра, це замінник. Ось такі лаковані мешти, якщо не помиляюся, це натуральна шкіра на стійкому каблучку, невисокому. Ось такі були ще балетки в такому припиленому рожевому відтінку, 39 розмір від New Look. І ось такі ще мешти, дуже зручні і комфортні, якщо не помиляюся, теж з натуральної шкіри. І такі ще симпатичні балетки від Anne Klein, хороший бренд, і така в них доволі цікава текстура. Зроблені вони під змію, надзвичайно зручні, і колір тут прикольний, такий от світлий беж, але маленький розмір, напевно, це 36 або 37. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.